Вітаю! Мене звати Аніта. Я хочу розповісти про своє відроджене з попелу село Копище.
Потрапити до нашого села потрібно подолати чималу відстань. З міста Житомира їдемо в напрямку Олеська, а далі дорога заведе вас на крайню північну точку Житомирської області, село Копище.
Вперше Копище згадується в документах тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року як село Овруцького повіту Київської губернії. Населення займалось лісовими промислами, скотарством, землеробством, бортництвом. Жили копищанці бідно в курних хатах. Страшних бідувань зазнало Копище в роки Першої світової війни. Голод і холод косили людей. Після закінчення війни село потроху відродилось. З'явилась школа, клуб, бібліотека, медична амбулаторія. Та напад Німеччини перервав розвиток села. З перших днів війни чоловіки пішли на фронт, а коли ворог наближався до села, то всі, хто міг тримати зброю, пішли в партизанські загони. Знаючи про зв'язок Копищуків з партизанами, німці вирішили розправитись з усіма жителями села.
тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року стало чорною сторінкою в історії села. В цей день німці влаштували в Копищі каральну операцію пані Хельга, метою якої було знищення села. Тоді було спалено живцем дві тисячі вісімсот вісімдесят сім мирних жителів, тисяча триста сорок сім з яких були діти. Рятувалося лише четверо дорослих та сорок дев'ять дітей.
Незважаючи на великі труднощі, Копищуки всі сили віддали на відродження рідного села. Вже через рік після перемоги з'явилась ціла вулиця Партизанська. Далі інші – Шкурата, Шуди, Тарана, Лісова, Зелена. Сьогодні в Копищі майже ніщо не нагадує про ті страшні події тисяча дев'ятсот сорок третього року. Хіба що братська могила в центрі села. Копище відродилось, піднялось з руїн, стало ще кращим. Сучасне Копище
Це понад десяток вулиць, де проживає близько тисячі осіб. Це будинок культури, в якому проходять різні заходи, є більярдний зал, бібліотека. Це музей історії села Копище. Це наш ліцей, в якому навчається близько двохсот десяти учнів. Це величезний парк, який знаходиться в самому центрі села. Це братська могила, яка нагадує нам про страшні події тисяча дев'ятсот сорок третього року. А це мальовнича річка Уборть, де ви зможете відпочити, помилуватися її краєвидами та побачити унікальні борці, де живуть дикі бджоли.
Якщо хочеш побачити і доторкнутися до частинки історії, тоді завітай до нас. Відроджене з попелу, поліське село з радістю тебе зустріне. До зустрічі!